Доброго дня. Друзі, багато дзвінків, багато смс, що відбувається, що трапилося. Дуже коротко хочу пояснити. Є нова кримінальна справа, нова підозра, яку замовив забудовник Карплюк, бо попередні вже практично розвалилися, їх не можна довести, що десь Маркушин щось порушив, треба щось нове. І відповідно, для того, щоб я не мав можливості поки повернутися на посаду, треба замовити нову кримінальну справу, нову підозру. Ті ж самі свідки: Кравчук Андрій, племінник Карплюка, і інша компанія Посіпак забудовників дають свідчення. Неправдиве, звичайно, свідчення, але я впевнений, що і слідство, і суд розбереться, як і з попередніми справами. Мене турбує інше. Мене турбує, що відбувається в нашому місті. А місто наше роздирають, його грабують, іде повний дерибан. На всіх підрядах вони ставлять откати. На будь-який тендер проведений, вони закладують суму отката. Більш неприємно, що вони заробляють і на військових. Що вони хочуть робити далі? Ну, звичайно, вони далі хочуть продовжувати свою забудову неконтрольовану, незаконну. І для цього їм потрібні їхні люди, які будуть підписувати, які будуть їм погоджувати все. В Ірпінській міській раді будуть кадрові зміни. З посади тікає Андрій Кравчук, вже напідписував там багато чого. І на його посаду заводять Олександра Пащинського для того, щоб піарити, рекламувати його. І він буде балотуватися в наступних виборах від партії нових облич на міського голову. Бо Карплюку потрібен свій власний міський голова, який буде вирішувати всі його проблеми або забаганки. Ще з посади тікає Шивелей Роман, і на його посаду повертається новий старий Михайло Сапон, який демобілізувався з армії і далі буде виконувати так само всі вказівки Карплюка і видавати всі дозволи на забудову, містобудівні умови, обмеження, все, що їм заманеться. Отака іде кадрова політика, отакі будуть зміни. Я не розумію, куди дивляться депутати, як зазомбовані голосують за всі питання Карплюка і компанії, переведення землі, детальні плани затверджують. Відбудова, капітальний ремонт багатоповерхівок практично зупинений, нічого не робиться вже там 10 місяців. І всім байдуже чогось. Правоохоронним органам, як зазомбовані, не бачать цих порушень, цих кримінальних справ. Друзі, не завжди будуть вирішувати все гроші. І правда буде вище грошей. І тоді буду нести всі кримінальну відповідальність. А на сьогоднішній день я не розумію, куди дивиться голова КОВА Микола Калашнік. Не бачить, що в Ірпіні відбувається відверте грабування громади. Зверніть, будь ласка, увагу. Боремось за наше місто, рідний Ірпінь. Разом ми сила. Слава Україні!